Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного деньочка і всього самого-самого найкращого. З'явилося у нас нарешті світло. Рівно добу світла у нас не було, як виявляється, тільки у нас. Не тому, що там пожар, про той, який я вам розповідав, що загорілася велика територія, не тому, що вітер, а просто в трансформаторі, як виявилося, щось десь вимкнулося, відключилося, відійшло. На це уваги ніхто не звернув, бо світло було по всьому селу на дві сторони села. І тільки аж сьогодні в обід приїхали, нажали на кнопочку і все світло з'явилося. Але світла не було сутки. Тобто цілу добу мої інкубатори стояли без світла. Не включав я, не дивився я ще до інкубаторів, включені вони в мережу, так вони і були. Всю ніч я не спав. З вечора ще чекав, що з обіда чекав, що включиться до вечора, з вечора чекав, що включиться до ночі. Вночі трішечки прикрив, потім відкрив, бо думаю, щоб не позадихалося те, що там в них є. Курчата піщали, але я не дивився. Страшно заглядати і страшно дивитися, що там є. Немає світла, немає води. Була набрана вода, зранку повиливав, кашу повіддавав. Тепер світло вімкнули, бігом понабирав води, поналивав всім води, всі стоять, п'ють, доїдають. Те, що було в них там, бо без води і їсти вони не дуже хочуть. Світило сонечко, а зараз сонечко вже трішечки сховалося за хмарки. Хтось п'є, хтось купається. По два рази вже їм тієї води приніс. Зараз буду ще наливати старим, зараз буду підливати ще цим. Ну а поки вони тут у нас п'ють, купаються, підемо з вами дивитися, що робиться в наших інкубаторах. Бійся, не бійся, а дивитися все одно треба. Тут у мене в інкубаторі лежать індичі яйці, лежать цесарки. Чесно, не знаю, як вони там, що вони там. В неділю вони вже мали в нас починати лупитися. Будуть вони лупитися, не будуть вони лупитися. Серце кров'ю обливається, душа з грудей вискакує. Ну, я не знаю, як воно і що воно. Можливо, треба було той інкубатор нести до когось, щось робити, але я вже був в такому розпачі, в такому відчаї, що мені вже було, чесно, не до прийняття якихось рішень. Ті там піщать, ці тут лежать, не знаю. Подивимося, доживемо до вихідних, а там побачимо, будуть вони чи не будуть.
Ну, а тут у нас ось така картина. Волога зашкалює, віконечка запотівші, курчатка піщали. Закладав я їх в інкубатор, вимкнули світло і почали вони лупитися. Пропало світло. Живенькі, наче ось те, що проклюнуте живеньке, а ті, що не проклюнуті, напевно, вже і завмерли в яйцях. Не знаю. Так, дивіться. Це у нас зелені яйця. Тепер можна вже секрети розкривати. Бистренько вибираю тих, що є. Показувати вам буду їх в ящику. І розказувати, що воно таке і яке воно. А поки швиденько потрібно їх повибирати. Ось таке суточне <laughs> відключення електроенергії. Але дивіться, курчатка в наших інкубаторах з'являються на світ. Чи всі вони з'являться, чи не всі вони з'являться. Що з них тут буде, які вони будуть. Манюська. Так, ось іще одне. Вони тут собі лупилися, не дивлячись на те, що світла немає. Вони собі лупилися. Так, ти в нас хто неопознаний об'єкт? Ти теж тут ще будеш ось з'являтися на світ. Швиденько забираємо ось це залізло під каретку. Та-дам, та-дам, випало. Піднімаємо зараз цю решіточку. Під решіточкою дістав я іще чотири курчатки. Ось таких манюсиків. І ось п'яте, дивіться, яке сидить. П'яте. І швиденько накриваємо наш інкубатор. Оп, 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 оп. Щоб ви розуміли, яйця не прогріті в інкубаторі. І щоб ви розуміли, курчата не теплі. Такі, як ти їх маєш доставати з інкубатора, коли вони в нормальних умовах вилупляються. Так. Добре, дивимося на курчат. В коментарях пишемо, хто це у мене на світ з'явився. Хто це такий у нас цікавенький, ті, що перші вони вже бідні їсти хотять. Мої манюші. Ви мої хороші. Добре на курчаток дивіться, добре їх розглядайте і в коментарях мені пишіть свої варіанти, хто це у мене з'явився тут такий красивий на світ. А я їх швидесенько зараз під лампочку насиплю їм корму, поставлю їм водичку з медом, для того, щоб вони отримали глюкозку, для того, щоб вони відігрілися і були Схожими на курчаток. Мої ви малешенькі, дітки мої золоті. Ти ще мокреньке і холодненьке, холодненьке, воно навіть не встигло обсохнути. Ось так, дивіться. Ось такі, ось такі дітки. Так. Все. Вам всі показав. Засмучений страшенно, тому що є яйця, які не проклюнулись, але вони вже й не проклюнуться, тому що ті, що проклюнуті, вони вже хапнули повітря, а ті, що не проклюнулись, вони так і зачахли, на жаль. Скоріш за все. Але інкубатор включений, будемо спостерігати. Так, ти що перекинулось? Ти що перекинулось? Ану, давай лягай тут і відігрівайся. Ну, а тут я правда не знаю, що у нас буде, як воно буде, хто тут у нас з'явиться. Ніби вже віконечка прогрілися. А що воно і як, я ніц не знаю. І голубі індики, і червоні індики, і цесарки кольорові, і, і, і. Тому, коли займаємося ось такою справою, ніхто нічого не застрахований. Є інкубатор для переходу, для підключення на акумулятор. Значить, що? Включай мозги і придбай акумулятор для того, щоб себе підстрахувати. Не надіємося на все саме краще. Надіятись потрібно, але мозги включати теж, як виявилось, треба. Ну і ще надія, звичайно, на хорошу якість інкубаторів, тому що якби був пінопласт звичайний, такий, як в більшості виробники інкубаторів роблять, то такого б не було результату хорошого. В попередніх відеороликах я вам показував, що у нас також було відключення електроенергії, коли курчата лупились. Курчата вилупилися, але також декілька в нас було завмерших, тому що вони задихнулися. І тут мої маленькі дітки, які теж сиділи сутки без світла, бідосики, замерзли трошки, водички не пили, їсти не їли, злякалися, що світла нема, хтось з ними щось робить. Вони вже пір'ячко почали випускати, вже на крильцях є пір'ячко. Махові пір'їнки вже гарні зробилися великі, на хвостиках з'являються такі горобчики. Такі горобчики маленькі.
Ще в мене тут ось є підростаюче покоління курчат. Тут у мене амрокси і білефельдер. Ось такі ціплюки гарнющі. Дивіться, яка краса. Що, майбутній холодець, бульйон, борщ, смачненький супчик. Це все про вас. Бо тут у нас практично самі півні. Півні, півниська, півники, півнюшечки. Але ось такі красиві, дивіться. Є більше, є менше, але гарнющі. З'їсти все з'їли, випити все випили. Будемо зараз давати їсти, пити. Слава Богу, що є вже світло. Ось такі справи на ромашковому подвір'ї, в ромашковому господарстві, дорогі друзі. Ці також ходять, марудяться з місця на місце. Води напилися, їсти наїлися і сидять чогось, скучають, сумно їм. Нема ніяких розваг. Треба йти зараз нарвати кропиви, трави, щоб вони мали чим зайнятися, щоб тут колотили трохи тим зеленим бур'яном. Красунчик мій щось ходить, кричить. Щось він шукає на голову місця собі. Майбутній індичий господар. Це у нас один такий молоденький красень. Був білий, білий, білий. Я навіть не міг повірити, що він зробиться потім з жовтим пір'ям. Потім почав десь в місячному віці ви-, ви-, видавати перші жовті невеличкі на спині пір'їнки. Тепер дивіться, який крикун. Чого ти кричиш? Курчата взяли, погризли одному каченяті крило. І це курчата ходять і отаку шкоду роблять. Воно таке мале, оці останні курчата. І дивіться, що вони роблять. Їх треба виловити звідси і просто позабирати. Вредні такі.
Цей ходить, кричить. Чого? Шукаєш на голову місця? Крикун. Ось цей і ось червоний. Ось. Красунчик. Це два зовсім чужих індика в нашому господарстві. Оцей крикунчик, мій красунчик, це взагалі стара престара лінія індиків, дуже гарних, великих, широких. А цей я вам розказував історію цього. І цей, і цей привезений здалека. Ось такі справи в нас, дорогі друзі. Всім дякую за перегляди, коментарі, підписку, лайки, за те, що ви зі мною. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайтеся, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, кохайте, творіть, робіть добро. Воно обов'язково повертається. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Всім всього самого-самого найкращого і до нових зустрічей.